Добрий день, Церква Божа і наші гості. Кожен день в моєму житті Господь діє, і за, з дев'яностих років я ні разу не пожалкувала, що я прийшла до Господа, і кожен день я з ним. І Він кожен день творить, творить свої дива, і коли ми до нього звертаємося, Він відповідає. Але сьогодні хочу, Дух Святой мені на, на, нагадав це свідоцтво. Декілька років тому моя дитина, вона танцями займалась, і в неї стала боліти тазобідрений сустав, бо боюсь, не вимовлю на українській мові. І нам порекомендували йти до врача, і врач подивилась на УЗІ, дуже впливова людина, врач, який дуже багато років проробила на дитячій травматології. А вона, вона подивилась на УЗІ, вона сказала, у вас дуже погано все. Е, так, і вона нам поставила такий діагноз, який, ну, ті, хто на інвалідності, ті знають, що е, цей, е, е, як проходять комісію, то на шість років дають. Тобто не треба йти кожен день підтверджувати, кожен год підтверджувати, тому що цей діагноз не лікується. Тобто повністю там отмирання цього повністю сустава. В общем, вона мені не розказала, дуже злякалася. Я кажу, це вже остаточно, чи може ще? Вона каже, цей діагноз підтверджує рентген. Вам треба піти і зробити зараз рентген, але потрібно робити два. Ми, звісно, затаїли дихання з дитиною, пішли зробити рентген, а врач каже, давайте я, мені треба зробити вашій дитині два рази рентген і зараз зробити, щоб підтвердити цей діагноз. Але давайте я вам один зараз зроблю, а другий через дві неділі. В мене, знаєте, як ото просвіт проявився. Я говорю, Господі, дай мені дві неділі, щоб ми церквою молилися. І я кажу, так, ми один робимо зараз, а другий будемо робити через дві неділі. У мене надія появилася, і ми зробили перший, він подивився, я кажу, ну що? Він каже, так, я підтверджу ваш діагноз, але повинен ще один. Я говорю, не буде підтвердження, не буде, ми будемо молитись. Він каже, ну, він то розуміє, що це за діагноз. Каже, ну-ну, ідіть. Дві неділі ми молилися, ми в церкві, я везде в групах во всіх просила молитися, щоб за мою дитину молилися. Ми самі родиною молилися. Це сила молитви твоєї і церкви. Вони дуже сильні. Коли вся церква з тобою стоїть, встоює в цьому, в цій війні проти такого діагнозу для дитини маленької, але ж її чекала на півроку, лежаче і так і далі, тобто не вставати. Кажу, я не згодна, я не згодна, це не Господь. То, що происходить, це не від Господа, це дьявол хоче нав'язати моїй дитині такий діагноз. І ми вся церква стояла і молилась. Коли ми через дві неділі пішли робити другий, ми з Машею вже прославляли Бога, коли йшли, ми вголос славили. Ми прийшли, зайняли чергу, і ми вголос славили. Нам вже було все одно, хто що почує, хто як про нас подумає. Ми казали, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що не буде цього діагнозу. І коли зробили, там було все чисто. Тому не нехтуйте молитвою, Господь зцілює. І Молитва церкви.